Сьогодні ми з вами помандруємо на ферму. Там ми дізнаємося, як молоко та яйця потрапляють в магазин. Цікаво, еге ж? Привіт, корівоньки! Голодні. Зараз ми вас погодуємо і водички вам дамо. Сіна, травички, водички. Кому що потрібно. Корови мають гарно поїсти, щоб давати молочко. Дітки, а ви знаєте, як кажуть корови? А вже ж вони кажуть му, му-му-му.
Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо клеїти парканчик для нашої корівки. Для цього заздалегідь треба застелити стіл клейонкою, серветка для видалення залишків клею, пензлик для клею, підставка для пензлика, клейстер, смужки коричневого кольору різної довжини, довгі та короткі, і аркуш паперу, на якому у мене заздалегідь приклеєна корівка. Для цього беремо пензлик для клею, довгу смужку, намащуємо довгу смужку клейстером і намащуємо її від серединки до країв. Беремо нашу смужку, приклеюємо знизу серветкою для клея, видаляємо залишки клею. Беремо іншу довгу смужку, так само ми її намащуємо клеєм. Пальчиком притримуємо для того, щоб наша смужка не їздила по нашій клейонці. Цю смужечку довгу ми приклеїмо зверху. Так само ми серветочкою нашою прибираємо залишки клею. Потім ми з вами беремо смужку коротеньку, коротку смужку, теж намащуємо її клеєм зсередини до країв.
Приклеюємо її з одного боку. Ось така у нас. Ось такий парканчик у нас вийшов. Чекаю на ваші фото. Дякую.